Витворяла на всі грандіозні свята, і якщо згадувати такий тортик сімейний номер один, це буде саме шапка Ґуґуце. І для нього нам потрібно масло або маргарин. Так само маргарин мамзя часто використовувала в дев'яностих. Перетираємо з мукою і дрібкою солі. Далі пулюємо туди сметанку або можна йогурт. І замісюємо тісто. Виходить таке от м'ягеньке, не липнуще до рук. Далі розділяємо його на п'ятнадцять частин. І щоб легше це все творилось і робилось, для початку з кожного шматочка роблю таку ковбаску, далі беру качалку, розкатую таку рисочку, полосочку, викладаю вишні, це все добряче защіпую, відправляю на жаровні, далі відправляємо випікатися в розкочегарену духовку при двісті градусів до рум. І після того, як ми натворили і витворяли, збираємо наш тортик. Для цього нам потрібна жирненька, добренька сметана, бажано, звичайно, домашня, ну що маємо, то й маємо. Беріть тільки жирненьку, бо я взяла теж ніби добреньку, а оказалось, показалось. Збиваємо сахарною пудрою і з ванільним сахаром. Далі збираємо наш тортик, відправляємо його на ніч до холодильнику, на ранок посипаємо какао або потертим шоколадом.